Дійсно, у нас, порівнюючи з іншими країнами, доволі є доступна медична допомога, така, назвемо її нескладною. Отак. Тобто, дійсно, пацієнти приїжджають, отримують певні нескладні втручання. І для нас це, насправді, також, як для України, є певна перевага конкурентна для того, щоб люди поверталися в Україну. Але якщо ми говоримо все ж таки про більш складні втручання, більш таки життєво необхідні, скажімо, лікування якихось складних онкологічних захворювань, лікування якихось складних інших втручань, то тут, на жаль, у нас дуже серйозно ми поступаємося в цьому плані там Європейському Союзу, тут у пацієнтів доступ значно менший. І це є дійсно проблема, тому що, ну, умовно кажучи, так, країни так, Європейського Союзу, вони так якісніше пріоритизують ресурси на ці саме такі втручання більш високотехнологічні, більш необхідні для продовження життя людей. А в нас історично так сталося, що доволі значна кількість ресурсів, як людських, так і фінансових, вона направлена на таку, ну не те, щоб просту, але на таку там амбулаторну допомогу, скажімо так, да, там консультація будь-якого вузького спеціаліста можна отримати, там зараз ми наберемо якусь клініку, зможемо поїхати, проконсультуватися, нас ще запитають, чи хочемо ми в доктора наук, чи в кандидата наук, чи ще в когось. І тому тут є якби певні плюси в боротьбі за те, щоб люди поверталися, але є певні недоліки, тому що коли це питання все ж таки про високотехнологічну допомогу, то тут є знову ж таки складність. І я думаю, ми побачимо цей виклик після завершення війни, коли закінчиться там тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу, то зараз велика кількість людей в Європі отримують допомогу медичну там, для лікування якихось складних захворювань, да, тяжких. І вони повернуться в Україну, тут цього нема. І ми маємо теж, як міністерство, як уряд, бути готовими до цього, людям щось запропонувати. І це буде складна, я думаю, ситуація. Тобто, і ми тоді, розумієте, ми не можемо людині, у якої там е, онкологічне захворювання, розповідати, слухайте, ну так ви ж зато можете піти в поліклініку, і у вас там десять лікарів проконсультують. А людина хоче конкретних препаратів, які в нас не зареєстровані, не закуповуються.